Всім доброго дня і мирного неба. У нас зима, зима, вже який день у нас зима. І я в хаті хочу втушити кролика в сметані. І зараз вам покажу. Не виходжу на двір, <laughs> а зараз піду, як зроблю. Але в хаті хочу всю роботу зробити. І зараз вам покажу. О, у мене є. Я продавала кролики. І в мене отакий лишився невеличкий кролик. Ну, то такий собі, ми його так і планували, що собі втушимо. І я того кролика, я цибульку вже тут нарізала. І я того кролика, він трохи вже стік. О, вода вже з нього стекла. Таке. Я не витирала ні в що, я його просто на ситко. І тут маю, зараз я вам покажу, бо вам не видно. Муку. Я її трошки поперчу, ту муку. І посолю. І посолю. Тако. Лишиться та мука, то сі лишить, то бо ж нічого страшного. Тако. І перемішаю. Ще трошки, може, посолю. Бо чую, що <laughs> чуйку чую, що замало солі. Отако. О. І буду обмакувати кролика в муці. Тако. О. Видите? О. І буду складати на рондлик, на сковорідку. Як в якому селі кажуть, як в якому місті кажуть. Десь кажуть братванка, десь кажуть сковорідка, десь кажуть рондлик. Як в якому селі, як в якому місті, і як яка родина каже. Зараз я буду складати. Я влила олію, рафінованої олії. І на олійчику рафінованому я буду жарити. До золотистого кольору. Трошки так, щоб сі піджарила. Кролик молодий, він довго не буде жаритися, знаєте. О.
Дам газу більше, аби не було в нас світла. Світла не було. Все, що вчора перед вечором включили. І в 4-й годині, по-моєму. І мали виключити в 8-й, але не виключали, якось не виключали, і сьогодні якось не виключають. А то в нас не було світла більше як один раз більше як добу, а другий раз півдоби, і третій раз. Ну нічого страшного, ну нема, то нема. Ми не, як вам сказати, ми не панікуємо. Хоч ми і від газу, але люди бідні там ще гірше мерзнуть. Господи, Господи, накажи тих, хто то винуватий в тому, хто то зробив. Нащо то таких старих людей до влади, я не знаю. Нащо таких старих людей до влади? Ой. То най воно жарить. Ще зараз кусочок поставлю. То най воно жарить. Отако. Поклала воду на гречку, на кашу. Знаєте? О. І звару гречку і втушу кролика. І так буде. Видите, я його вже обжарила до золотистого такого. Бачите, кролик вже піджарився до золотистого кольору. І все, і кусочок. А зараз ще другий, ось по чуть-чуть буду ще накладати другого. І буду складати сюди таку жаровню. О, таке во. Сюди буду класти другі кусочки, най піджарюються. Зразу. Тако.
Я зараз вийду і кину їм. Вони ще мають бараболі. То зараз я їм вийду і дам. Маю ще піти курочки свої, дати їм вітамінів з цим, з восипку. О, видите, це вже зараз і ще цей буду виймати кусочок, і ще один поставлю. І так буде. Такий більший. Ну нічого, хто заслужив <laughs> більшого, той буде більше їсти. Знаєте, о. А хто заслужив? Все дається тому, хто любить і все таке. Про мене може його і не бути. Я не любитель кролика. Ми робили колись, ой, парені котлетки з кролика, бо так треба було, бо була слабість, та й треба було так робити. Добре, най воно жариться, зараз я ще буду витягати то все. М'ясо я вже буду все витягувати. Вже буду все, вже все піджарилося, все буду витягувати сюди. Ось це. Знаєте. А тут я піджарую цибульку до гречки. Знаєте? Піджару до гречки цибульку. Ну, я так роблю, я знаю, хто як хоче, най так робить. Цей жир, що є, я цей жир, що жарилася, крілик піджарувався, я сюди даю цибульку, підтушую і моркву. І моркву. Цю всю морквицю разом трошки підтушу. Всім самим. Най воно підтушиться чуть-чуть. Бачите? Отако. Трошки дам вогонь і най воно трошки підтушиться. Цибульку я вже виключу і даю я до водички. Сюди. Я водичку посолила. Водичку я посолила. Тепер я даю кусочок, ще кусочок дам. Зараз вам не видно, вам не видно.
Я дала до водички на гречку тушену цибульку, щоб мала запах. І даю кусочок масла. Кусочок масла. Невеликий кусочок масла. І ще маю трохи тушонки, знаєте, такої трохи жирнішої зі споду. Дам трохи сюди ще тої тушонки. Все. І маю промиту гречку, висипаю гречку. Це все. Даю вогонь. Я гречку багато не мішаю, перемішаю, і вона почне кипіти, я скручую на маленький вогонь. Все. Отако. Тепер у мене тут тушиться цибулька разом з морквою до кролика. О. Зараз я її трошки протушу. Дам ще трошечки сюди смальцю. Дам смальцю. Ми маємо свій домашній смалець. Даю смальцю. Отаким, покажу вам. Таким відерку. Бачите, от такому відерку маємо смалець. Такий ми з банок викидаємо закручених, його пережаруємо трошки з цибульку, зливаємо у відерку і ним пользуємось таким смальцем. О, розумієте? І ним пользуємось. Бо ми не тримаємо в таких пластмасових тих відерках. Ми просто, як лишень витягнули, пережарили, злили і зразу ним пользуємось. То скільки ми сі ним пользуємо? Трохи сі попользуємо і все. І от таке во. Так що така в нас, так ми робимо. Добре, буду тушити. Гречка почала кипіти, я її трошки шумую. Трошки. Отако. Шумую. Десь кудись попалася цибулька, то нічого. О.
І перемішаю. І все. Все. Трошки підкручу, почне кипіти ще ліпше. І зараз скручу, і най вона кипить, я до неї дивитися так не буду. Аж по тому ще, може, з один раз. Тепер тут наша цибулька з морквицю протушилася, бачите? Бачите? Трошки протушилася. І я її буду викидати в того кролика, в ту жаровню. Зараз я все заберу. Так, зараз. Так, я висипаю всю моркву до кролика. Бачите? Мусите вибачити, бо я, видите, я на ліву руку лівак, і так у мене виходить. Так. О. І заливаю водички. Тут у мене майже пів літри води, то я лию водичку всю сюди. О. І підкручую трошки газ, щоб воно тушилося. Розумієте? О. Кролик невеликий, його нема ціла жаровня, ну, нам стане. Нам стане. Багато води не наливаю. Воно почне кипіти, то тоді подивлюся, чи ще треба тої води більше, чи не треба тої водички. То я подивлюся. О. І накрию. О, накрию, і най воно тушиться. Не знаю, він молоденький, подивимось, може, хвилин 20 буде тушитися, може, 25, більше не буде. Так, добре, гречка теж кипить і кролик. Тоді, як почне тушитися добре, я ще дам сметанки. Так, будемо дивитися ми до того кролика, що він собою представляє. Зараз подивимося, чи він у нас, що він собою представляє. Бачите, більше не треба було водички, як ту кружечку. О. Зараз я подивлюся. Попробую. Попробую на сіль. Солене.
І тепер вилочкою попробую, чи він вже готовий. Так, менше більше, знаєте, він не може бути ще так повністю готовий, але хоч трошки. Спробую. Ще трошки. Ще трошки треба, щоб він протушився. Зараз якраз він сметану протушиться і зараз буде добре. Так, вже й готовий. Тепер я вам покажу, як я беру сметану. У мене сметана домашня, знаєте? Домашня. Я у відерка зливаю, але вона в мене домашня. Я в таку каструльку наберу сметани. Ну, як кріль невеликий такий, то небагато сметани я там візьму. Знаєте, ложки 4. Я розумію, кролик любить сметану, але ложки 4, бо то ж не один кролик лишень треба готувати. Дам трошки водички. Трошки. Багато не буду, бо там є багато того. Не буде сама та. І візьму трошки підсолю цю водичку, сметану з водичку. О, і трошечки дам перцю. І все перемішаю. Розведу. Знаєте, отако. Розведу. І вилию все в ту жаровню. Вилию в жаровню. Бачите? О, і дам трошки більше газу. І тепер дам трошки більше газу, о, щоб воно більше кипіло. Накрию. Гречка в мене вже, напевне, готова. Зараз я буду дивитися. Так, гречку я вже зварила. Вже гречка в мене готова, і я гречку виключила. Тепер буду, як щоб вам добре було видно. О. І м'ясо я теж попробую, чи воно готове. Так. Така в нім, така як підливочка, вона густовата. Видите, вона така густовата, бо за що тої, що я обжарювала кролика в мукичці, у муці, знаєте, і от за того вона така густовата, та як підливочка. Попробуємо, чи кролик тут у нас готовий, чи не готовий.
Ага. Кролик готовий. Видите, кролика кусочок взяла, кролик готовий. Ой-ой, все горяче таке. О, бачите, кролик готовий. О, і зараз я буду давати внукові їсти, бо вже чекає. О, то я йому накидаю гречки. Зараз я вам покажу, яка вийшла в мене гречка. Бачите, яка вийшла в мене гречка, розсипчаста, яка гарна. Я її, вона трошки ще випарувала. Все, водички вона не має. Бачите, вона, ой-ой, ой-ой. Ой-ой. Не мала як показати вам, з краю треба показати. Вона водички не має, зовсім випарувала, видите? І все, і гречка готова. Гречку не треба мішати за щораз. О, і тепер я накидаю в тарілку їсти. Зараз закличу ще чоловіка, пішов. Не знаю, з'їсть, то з'їсть, не з'їсть, то не з'їсть. Отака во. Отака во у нас вийшла гречка. Тепер я ще насиплю сюди, виключу цю жаровню. Я вже виключила. Дам трошки сюди. Дам м'ясце. Яке би я йому дала м'ясце? Яке би я йому дала м'ясце? Дам йому таку литочку. Так, як, знаєте, як все шкодуєш <laughs> внуків. О. І дам я йому сеї такої во підливочки зверху. Ой-ой-ой. Пара, пара заливає, знаєте. І з огірочком, і най бере він, і най їсть. Отако. Бачите, отакий в мене буде обід. Ні, це не обід, це ще сніданок. О, кролик з гречкою і огірочки. І зараз даю вже їсти. Отаке во, таке блюдо. Таке во блюдо. Бачите, така моя нині місія, таке моє готування. Внук вже їсть, <laughs> а я йду на двір тепер. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока.